Всього за одну хвилину розв'язуємо, здається, складне завдання із історичною картою. Картою періоду Національної революції, де дуже багато дуже схожих між собою карт. Але насправді інколи такі завдання можна дуже просто розв'язати, всього за допомогою одного часто непомітного пункту. Отож, поїхали. Територію якого державного утворення позначено на карті жирною лінією. Тобто мова йде про це утворення, яке обведено жирною лінією. І читаємо варіанти. УНР періоду листопада 1917 року, тобто третій універсал, Українська держава Скоропадського, квітень 18 року, УНР січень 19-го, тобто коли укладався акт злуки, чи Українська Соціалістична Республіка, тобто Радянська Україна, березень 21-го, тобто Ризький мирний договір. І отут ми уважно дивимося на легенду карти і бачимо ось тут такий напис. Бачимо, що тут написано «Лінія фронту часів Першої світової війни». А на Східному фронті нас цікавить саме Східний фронт, де позначена оця лінія. Перша світова війна закінчилася на початку 1918 року. Тобто з оцих всіх варіантів лише в цьому варіанті УНР листопад 1917 року могла проходити лінія фронту Першої світової війни. І вже не суттєво, де вона проходила, як вона виглядала. Основне лише те, що вона була. Тож впевнено, за таких обставин вказуємо цей варіант відповіді.